Е, Так, ми скучили за домом. Ми приїхали, для нас це тако, не вперше вже сидіти без світла в таку погоду, але е, вдома завжди краще. Тож побачили сім'ї. Е, хотілося сьогодні трохи більше часу провести з сім'єю, але якщо є такий івент, то прийшлось чим, чимось жертвувати. Е, До чемпіонату готуємося, ми, ми всі чекали вже, коли це почнеться, тут пару днів, і, звісно, е, те, що ми напрацювали на зборах, е, хочеться воплотити в життя. Ми всі розуміємо, які ми зараз е, ситуації в турнірній та таблиці, і всі розуміють, що «Динамо» ставить завжди перед собою найвищі цілі. Тож попереду дуже буде цікаве друге коло, у нас є кубок, у нас є чемпіонат України, і це в наших руках і головах. Я думаю, у вас таке відчуття, що зараз приїжджаєш, «Динамо» може відібрати очки. Так, ми десь втратили цю впевненість в першому колі. Це було видно по нашим матчам, але що приїжджали там і думали, що відібрати очки, я не думаю, що це ви так думаєте, ви це можете обговорювати, це ваша точка зору. І мене зараз це цепляє, якщо чесно, такі слова. І я не хочу зараз там якийсь конфлікт входити, я хочу це вийти і зробити це в другому колі, щоб ми з вами там десь зустрілися і обговорили це. Краще, звісно, коли команда не закривається і грають, як там Полісся, Карпати проти нас, Шахтар. Звісно, і вам, я думаю, цікавіше дивитися, чим ми будемо грати, вони будуть закриватися. Так же і нам. Але я ж кажу, що мене це цепляє, я думаю, нашу команду це кожного з нас буде цепляти. Тож давайте ми будемо це не словами підкріплювати, а на футбольному полі.
Влад, і одразу вдогонку ще запитання про впевненість. Впевненість в футболі грає дуже важливу роль, там більше, ну, інколи, ніж, можливо, фізика, там, техніка, там, швидкість.
Угу.
Цю впевненість, коли втратив, дуже важко її здобувати. І на зборах це, мабуть, ідеальний час десь там щось обговорити в колективі, разом, якісь поробити вправи.
Угу.
Ти один з найбільш досвідчених футболістів. Ти можеш сказати, як цю впевненість на зборах чи можливо було повернути, щоб команда ментально, можливо, там відчувала, що вона, ну, там, зростає?
Угу. Угу. Да. Дивись, як я це бачу, це працює все в совокупності. Змінився тренерський штаб. Ми почали більш посміхатися, це вже великий плюс. Змінився тренувальний процес, великий теж плюс. Це такий великий труд общекомандний, такий тримати тонус. Це праця головного тренера, його штабу, це досвідчених футболістів, бо зараз багато молодих. Ми часто там збираємося у кімнаті, хтось в карти грає, хтось читає.
Ми сидимо, обговорюємо там тренування, футбол, політику ту ж, життя там в Україні. І це дуже сильно зблизує. Ти зараз там побачиш молодих футболістів, Осипенко, Коробов, вони, знаєш, не так, як раніше, там, десь там Буяльський, Ярмоленко і тут Коробов. Зараз всі дуже добре спілкуються. Мікроклімат в команді супер. Ми всі готові до початку другого кола. І зараз там тобі сказати якісь слова, що ми там понесемося зараз, я не хочу, бо і хочеться це показати на футбольному полі, як я це, це і казав. Але великий прогрес є в мікроклімату, і цей мікроклімат тільки нас буде підштовхувати до, до кращих результатів.
Десь багато це від тренерів залежить, багато і від колективу, в тому числі.
Так.
Чи правильно я розумію, що вам, можливо, дали більше свободи, дали більше якогось тиску всередині команди, і це дозволило якраз цю кращу атмосферу? Чи це більше вплинули результати в кінці першої частини, коли більше було перемог? Чому ви почали більше посміхатися?
Я думаю, це теж в совокупності, що ми почали в кінці трохи перемагати, трохи змінилася наша гра. Тож, це, як ви сказали, там нові гравці, нова кров. Прийшов новий штаб, ми не працювали там, ну, може там хлопці працювали, я там не працював там, з тим тренером, з тим тренерським штабом. Для нас це так нове, знаєш. І тренер там може з нами пограти в футбол, посміятися, тренер там може когось притравити, там, е, тренер там нам дозволяв десь відпочити, коли можна було це зробити, там, коли у нас два дні вихідних, не було, знаєш, там, що нас хтось ходить, дивиться. Це теж тренер грав в футбол, він теж достатньо молодий, він розуміє, і це великий плюс. Тож я ж кажу, що ми зараз це відчуваємо психологічно, це дуже, як ти сказав, що це ти можеш там бігати, все, а якщо ти психологічно такий понікший, то тобі тяжко. Зараз команда, я бачу, що іменно ментально вона готова, щоб здобувати ті результати, які ми там здобули в прошлому році, боротися за чемпіонство. Але, звісно, це буде там завісити, зависити від нас там у подальшому. Багато вболівальників, які писали і негативні коментарі, і лічно, коли тебе бачили, багато і підтримували. Справжні вболівальники, вони завжди будуть не ди-, ну, не дивитись там на якісь результати. Звісно, це погано, коли програєш. Але я вже казав, що зараз можна багато гучно казати, що... Але, як і Коля казав, що холод, не холод, якщо ти будеш показувати результат, як сказав тренер, що ти можеш програвати, але як ти програєш? Якщо ти будеш грати з, о, в очах буде у тебе вогонь, е, якщо в тебе буде жага до цієї перемоги, то, я думаю, багато людей буде і приходити на стадіон, і будуть там оплачувати Мегого дивитися футбол. Тож все буде показувати наша гра. Менше слів, більше діл.